Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Вікторія Будавіцька, жестова мова Галина Абраменко. Про події дня далі коротко. Ремонт укриттів. Скільки вартує облаштування одного сховища для школярів?
Ми спілкуємось, читаємо, малюємо.
Лагодили власними силами. Жителі Леськівської громади відремонтували автобус для військових.
До автобуса придумали позивний «Лесик». Від слова «Леськи».
Більше м'яса та вітамінів, а мешканці Черкаського зоопарку перейшли на зимовий раціон.
Ми заздалегідь проводимо заготівлю кормів.
триста тисяч гривень коштував ремонт укриття у Черкаській спеціалізованій школі номер три. У планах відремонтувати ще одне. Окрім учнів цього закладу, класні кімнати надають і для учнів першої гімназії, розповів Суспільному директор Валерій Завіновський. Зараз під час повітряної тривоги там можуть навчатися чотириста школярів. У скількох школах обласного центру тривають ремонти та чому департамент освіти розпочав опитування серед батьків, розкаже Ірина Філенко.
Ми виготовили відповідні вказівники, їх більше двадцяти по школі.
Директор Черкаської спеціалізованої школи номер три Валерій Завіновський показує, як у школі відремонтували сховище для учнів.
Зараз, коли розпочинається повітряна тривога, діти досить чітко, організовано <clears throat> направляються кожен у визначене місце.
На чолі з учителькою зібрані по парах та з водою. Так першокласники спускаються до сховища. Це для них уже звична річ, каже вчителька Світлана Остапенко.
Дітки вже навчені, і тому вони знають, якщо почули сигнал тривоги, пішла інформація, ми обов'язково з собою беремо все необхідне. Це в нас водичка і додаткові засоби, які можуть нас трішечки заспокоїти. Це олівчики кольорові, ножнички, клей.
Першокласник Мілан говорить, під час тривоги знають, як себе поводити.
Ми стаємо по парах і йдемо під стінку. І потім, коли вчителька все зробила, ми стаємо по парах і йдемо в укриття.
Першокласник Богдан розповідає, чому краще спускатися в укриття.
Тому що це краще, ніж сидіти біля вікон. Ми спілкуємось, читаємо, малюємо і граємося.
Діти спокійно та організовано спускаються в укриття, додає психологиня закладу Тетяна Литовченко.
Вони вже знають, де тут туалет, де тут їхня кімната, як тут сидіти, що робити. Тобто діти звикли до сьогоденнішніх реалій. Я як психолог бачу, дитина якась саменька, я підійду, обов'язково поговорю.
Е, Можу в активні ігри пограти, якщо бачу, що їх е, трошки потрібно підбодрити.
Ремонт в укритті зробили протягом першого навчального семестру, каже директор школи Валерій Завіновський. У закладі зараз навчається сім класів третьої школи і три класи першої міської гімназії.
Бачення безпекової ситуації батьків, батьків міняється. Якщо на початок навчального року більшість батьків говорили про те, що не готові виходити на офлайн навчання, то зараз запити батьків форматуються в іншу сторону. До мене приходили батьки, які говорили, що хотіли б і були б раді можливості навчатися офлайн.
У черкаських закладах освіти нині ремонтують двадцять шість укриттів, розповіла заступниця міського голови Анастасія Чубіна. Міському бюджету це обійдеться у двадцять шість мільйонів гривень.
Фактично, ті школи, які навчаються на очній формі навчання, і мистецькі школи, всі будуть мати ремонт укриттів, хтось в більшій мірі, хтось меншій, в залежності від того, який був початковий стан цього укриття. В зв'язку із такою нестабільною ситуацією, що стосується енергетики, відключень і так далі, зрозуміло, що здійснювати онлайн освіту стає набагато важче. Тому ми, відповідно, будемо анкетувати батьків, які їхні наміри, чи є в них бажання збільшити кількість дітей, які будуть, які б хотіли б навчатися відповідно на очній освіті.
Ірина Філенко, Федір Коцаба та Сергій Єфімов. Суспільне новини Черкаси.
Автобус для військових на передову відремонтували волонтери Леськівської громади, розповів один із них Павло Сушич. Каже, транспорт для потреб захисників надало одне з підприємств області. Лагодили його власними силами, а нові запчастини купували за рахунок донатів. У скільки обійшовся ремонт, Наталія Старинець знає.
Зараз поприбираємо в автобусі і будемо загружати його на схід до хлопців.
Цей автобус для передової волонтери власними зусиллями ремонтували протягом трьох місяців, розповідає один із них Павло Сушич.
Відремонтували повністю все, як і по кузову зварювальні роботи проводили, так і по технічній частині. Це і нові акумулятори, і нова резина, і комплектуючий компресор, вакуумний насос перебирали, гідроусилитель. Техніка специфічна, тому що е, дешеві запчастини не поставиш, а ставили ну, тільки якісні, тому що, розуміючи те, що там на сході хлопці ну, не, не матимуть часу цим займатися.
Гроші на ремонт збирали усією громадою, говорить волонтерка та військова капеланка Юлія Ведула. На все витратили близько ста тисяч гривень.
Дуже багато людей просто відгукувалися на ті повідомлення, які я давала в Фейсбуці, і вони мені донатили кошти. Долучалися Всі люди, і односельчани, і із зарубіжжя дуже багато тих людей, які виїхали, дзвонили, чим допомогти. І навіть тоді, коли я вже коштів не запрошувала, вони все рівно присилають.
Цей автобус поїде на схід для перевезення особового складу, розповідає Павло. Аби не відправляти порожнім, жителі Лесьок вирішили завантажити його продуктами та теплим одягом для військових.
Так, що це в нас тут? А, крупи? Крупи. Я зрозуміла. Ага. А це солодощі, да, для наших захисників, тому що вони завжди актуальні.
Заповнили автобус солодощами, фруктами, овочами, закрутками та нав'язали для захисників шкарпеток, розповідає місцева жителька Неля Савичук.
Вся наша громада, всі в'язали. Хто не може в'язати, розпускали старі кофточки чи щось там, клубочки розматували. Це і в наших школах дітки робили, і навіть у дитячих садочках всі допомагали. Мій чоловік мені клубочки держав, розматував, щоб було цікаво.
Наостанок Павло Сушич замінює номери на автобусі на іменні. Каже, на передову він вирушить зі своїм позивним.
До автобуса придумали позивний «Лесик», від слова «Леськи». Він буде з ним їздити, і е, це буде його, ну, як ангел-охоронець цей позивний.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
На Черкащині стартував пілотний проект «Вихователь безпеки». Бобрицька громада, що на Канівщині, стала однією із перших, де такий спеціаліст почав свою роботу, розповіла начальниця місцевого відділу освіти, молоді та спорту Анна Бабенко. За її словами, цей фахівець відповідатиме за безпеку школярів та проводитиме їм просвітницькі зустрічі. На одній з них побувала Дар'я Шевченко.
Що для тебе безпека, Аліна?
Саме з цього питання починається виховний урок із учнями Грищенецького ліцею. Сьогодні їм нагадують правила дорожнього руху, дають рекомендації щодо дій під час повітряної тривоги та поради, як не піддаватись булінгу.
Саме найкраще допомагає не реагувати на поведінку агресора.
Заняття для дітей проводить Наталя Лисенко. Її тиждень тому призначили на посаду вихователя безпеки. До нової професії, каже, ще звикає та свою місію розуміє чітко.
Ми будемо навчати дітей пожежної безпеки, мінної безпеки, як правильно поводитися в суспільстві, як діяти під час небезпечних ситуацій.
Десятикласниця Анастасія Лисенко говорить, такі поради допоможуть вберегти себе та допомогти іншим.
З початку лютого ми почали більше переживати, піклуватися за свою безпеку, так як не знаємо, що може статися з нами буквально в цю хвилину.
Такої ж думки її однокласниця Аліна Бондар.
Для мене це можливо дізнатися щось нове про пожежну безпеку, також про мінну безпеку.
А в принципі, взагалі, це корисно буде для дітей, які, можливо, зазнають булінгу і бояться про це сказати.
Вихователь безпеки працюватиме з усіма учнями, їх тут близько сотні. Для кожного класу розроблятимуть індивідуальний формат занять, аби школярі не нудьгували, розповідає директор ліцею Олексій Письмак.
Взагалі це все проводиться по-новому. Це тренінги та інші такі всякі, ну, всі такі заходи, які можуть активізувати дітей, заохочувати їх працювати, знавати щось нове.
Такі навчання проводять за ініціативи Міністерства внутрішніх справ спільно з ЮНІСЕФ. Зі слів начальниці відділу освіти, молоді та спорту Бобрицької сільської ради Анни Бабенко, в громаді чотири школи. У двох із них працюватимуть такі спеціалісти.
Найголовніше – це життя наших дітей. А в умовах повномасштабної війни це вже виклик часу. І тому вирішили ми взяти участь в такому пілотному проєкті створення саме безпекових умов.
Згодом до цього проекту залучать поліцейських та представників Де Ес Ен Ес, додала Анна Бабенко.
Вони до нас приїжджали з актами, дивилися, чи все у нас відповідає нормам, чи так ми проводимо тренування з евакуації дітей. А участь саме в цьому пілотному проєкті дасть нам змогу вийти в площину співпраці.
Ця ініціатива в школах громади триватиме до травня. Якщо вона буде успішною, її впровадять на постійній основі. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.
тридцять вісім школярів отримали сертифікати про завершення курсів ITkids у Черкаському державному бізнес-коледжі, розповів Суспільному завідувач кафедри комп'ютерної інженерії Владислав Хотунов. Діти безкоштовно вивчали сучасні мови програмування протягом трьох місяців. Опановувати знання учасникам допомагали шістнадцять менторів. Це студенти закладу та четверо викладачів.
Я хотів стати програмістом по C плюс плюс, C-Sharp, але мені потрібен був веб-програмування, як і C S S, JavaScript і H T M L. Я почав вчити, але потім я знайшов всі курси і до них приєднався.
Мені сподобалось, дуже дружній колектив, все доступно пояснюють. Круто взагалі. Далі я думаю, коли вже закінчу школу, поступати на програмування.
Цей курс відвідували надзвичайно вмотивовані діти, додає Владислав Хотунов. Незважаючи на повітряні тривоги та відключення електроенергії, майже усі відібрані учасники успішно завершили навчання.
Ми отримали в цьому сезоні новий досвід такого blended learning, змішаного навчання, коли частина наших занять відбувалася дистанційно. Кожного курсу приходять цікаві діти, цікаві по-своєму, з цікавими ізюминками. Але таких вмотивованих дітей, як на цьому сезоні, я ще не бачив.
Всі діти дуже розумні, вони схапають просто на раз-два. І, в принципі, вони всі молодці. У всіх дуже гарні сайти з Дизайном, до речі, ми не працювали, але в принципі в них смаки є.
У них є можливість в інтерактивному форматі познайомитися з ай ті-компанією. Там буде можливість познайомитися з ай ті-спеціалістами, подивитися, в яких умовах вони працюють, як вони працюють, з якими проектами працюють. Такий інтерактивний формат дає можливість дітям не тільки в теорії познайомитися з ай ті-галуззю, але й більш практично підійти до цього аспекту.
Для хижаків більше м'яса, для копитних – сушене різнотрав'я та вітамінізовані корми. З першими морозами у Черкаському зоопарку поступово переходять на зимовий раціон, розповів Суспільному його директор Євгеній Ван. Порції збільшили на п'ятнадцять-двадцять відсотків. Усе, аби тваринам взимку було комфортно. На ранковій трапезі побувала і наша знімальна група.
Тоже їсточки хотять уже дітки, да?
Сьогодні доглядачка Людмила Скалига частує тамаринів рибно-фруктовим асорті.
У них на сніданок риба варена, яблучка, груша, виноград, ну і банан, понятне діло, бо мавпочки.
Для приматів раціон на зиму не змінився, хіба що збільшили об'єми страв, додає пані Людмила.
Звісно, по сезону ті, що фрукти, ті, що відходять зимою, вже більше їх немає, то, звісно, тоді заміняємо другими. Ну, таке, як банани, апельсини, ківі, оце, то в них уж постійний, цілий год. Зараз на вечір ще хурма буде в них.
Замість зеленої трави ласують сушеним різнотрав'ям копитні. З їхнього меню, каже завідувачка відділу ссавців Лідія Осадча, прибрали овочі та додали більше вітамінних кормів.
Зменшилися овочі були з настанням осені, да, а потім взагалі, як морози пішли вже нуль і нижче, то вже взагалі прибрали, тому що щоб овочі не замерзали, щоб тварини не їли переморожені продукти, тому що це призводить до негативних наслідків, да, для здоров'я тварин. Плюс концентровані корма у них вже також не перший місяць введені для нажировки.
Хижакам теж збільшили порції. У рисів Боні і Клайда на сніданок яловичина. Замість півтора кілограма з настанням зими отримують два з половиною.
Так, а зараз, якщо будуть великі морози, це буде і три кілограми м'яса на великі морози. Тобто все регулюється відповідно до стану тварини і до того, яка погода в нас на дворі. Тобто все для того, щоб тварини найкраще, ну, себе добре почували і найкраще пережили ті чи інші температурні зміни.
Переводять на посилений режим харчування вихованців зоопарку поступово, каже директор Євгеній Ван. Проте є і ті, яким зміни у меню очікувати не варто.
У нас тераріумна група велика, для них раціон залишається практично такий, як є, тому що Вони знаходяться в, навіть взимку при фонових температурах від там, двадцяти чотирьох до двадцяти восьми градусів, тому для них не потрібно.
Зимовими харчами запаслися ще з літа, додає директор зоопарку.
Взагалі-то кожного року ми заздалегідь проводимо заготівлю кормів для того, щоб ми потім себе відчували більш-менш спокійно. І зараз у нас все добре з продуктами, є у нас і м'ясо заготовлене майже на два місяці, навіть більше, на три місяці. Є у нас сіно, є у нас зернові продукти.
Вікторія Гончарук, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
Таким видався цей день. Більше новин читайте на сайті суспільне крапка медіа та на сторінках Суспільного у соцмережах. Бережіть себе, до зустрічі.